Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну ось і вже настав новий рік. Всіх вас вітаю з Новим роком. Е, Сподіваюся, що цей рік буде набагато кращим і ліпший, ніж той минулий дві тисячі двадцять четвертий. Але зразу я до вас з поганими новинами. Я наступні два дні не буду вести канал цей. Тобто я йду на два дні з цього каналу. Чому так сталося? Річ у тому, що YouTube далі знущається наді мною, списує лайки. Е, зараз я вам покажу приклад. Я з-, спеціально скріншотив. Та. Я замітив, бо мені приходять сповіщення, коли мені, е, глядачі мене лайкають. Та. Коротше, е, дивіться. Відео, яке вийшло у двадцять четвертому році, я десять років на Ютубі, реакція, бачите, сто лайків, сто тридцять три лайків набрало. Так, ото трохи блимає, щоб вам було добре видно. Набрало сто тридцять три лайки, тепер зараз на відосі п'ятдесят чотири лайки. Ви зараз скажете, та це ти зробив скріншот. Ем, ви зараз скажете, що типа, це, е, до того, що зараз так і цих сто лайків стоїть. Тоді добре, заходимо ще раз на це відео. І ось оце відео. І я десять років на YouTube. Ну, тут реклама. І що бачимо? п'ятдесят чотири лайки. Списало, списало. Значить, я теж мщуся Ютубові, і я, на жаль, не буду знімати два дня. Чому два дня? Так я вирішив, що не буду два дня знімати. Два дня відпочиваю. Новорічні свята у мене, скажімо так. Через те, що він списує лайки, значить я теж, е, списую ці дні. Ці друге січня і третє. Бо на перше все-таки вирішив зняти на сьогодні, та, а все-таки на друге, на третє мене не буде на Ютубі взагалі. Тому такі справи. Добре, сьогодні у нас буде реакція на ось такі цукерки. Цукерки MINIONS купив ще е, у тому році, тридцять першого грудня, зараз скажуть, мені будуть писати в коментарях, та вони минулорічні, минулорічні, та, але пише до пер-, першого жовтня двадцять четвертого до першого листопада двадцять п'ятого. Що ще є час, та. Тому такі справи ось пише. Коротше, поїхали до заставки, прореагуємо ці цукерки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти цукерки MINIONS. Цукерки, бачите, тут така, тут така, тут така. Коротше, цукерки MINIONS, Йонс, Йонс. Давайте відкривати та хочеш їсти. Та, поїхали. Так що такі справи сумні. Та, ну нічого. Пройде два дні і ми... А два дні це все другого, третього, четвертого числа може влог якраз вийде. Так що вийду, прийду, вийде так, що вернуся до вас з влогом, не знаю. Коротше, починаємо. Як вона тут розпочинається? Так. Я не знаю, як вона тут починається. А як розпаковувати дійсно? Ага, тако, напевно. А, тако, та? Ага, зрозумів, ось тут того. Так.
Так, я хочу ще швиденько то відкрити. Е, доведеться рвати. Нічого, пірвемо. Нам же вже. Вони ж так минулорічні. <laughs> Ха-ха. Так, і що у нас тут? Ага, ось такі цукерки. Це коштує п'ятдесят гривень. Так, і скільки ми маємо цукерок? Раз, два, три. Три. Так. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять цукерок за п'ятдесят гривень. Ну, вроді нормально. Давайте, коротше, пару з'їмо. Чи не пару, не знаю. З'їмо, коротше, пару штучок. Може, вони на ізі їдяться. Угу. Ну, доволі м- молочні там. Illumination Made. Створив це Illumination. Угу. Ну таке, поки що на вісім балів. Там чути, вроді би трохи чорним шоколадом, не знаю. Ну, на вісім добре. Типа зображення какао-бобе. Угу. Розумієте самі. Я над цим роликом робив. Я думав, м- набере актив. Тут такий раз, активу немає. Типа, я цей ролик монтував, де я десять років на Ютубі. І мені вони при... приходять, типа, ну, типа, набрало сто лайків, дивись, гоп, п'ятдесят. Де моїх ще п'ятдесят з чимось лайків? Непорядок.
Такі собі веселі міньйончики. Веселі та смішні. Так. Так, то так швидко йдуть ці цукерки. Я їх всіх на easy з'їм. Вони маленькі, вони на easy їдяться. М, це перша реакція в новому році. Привітайте в коментарях. Так. Перша реакція відкриває міньйони. Цукерки міньйони. Ах. Ні, загалом добре. Правда, тут зображено молочна начинка, тут якась уже коричнева всередині. Чого? Якби була біла, було би краще. Так. У нас ще лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цукерок на easy з'їм. Вони так легко йдуть. Капець. Я це відео вчасно опублікую. На першу нуль першу, напевно. Скоріше за все, якщо не засну, бо тут ще лишається пару хвилин. Думаю, що не засну. Протерплю, так. Бо так, то я публікую в одинадцять нуль один, бо я в цей час уже сплю. Ну, сьогодні в честь Нового року не спимо, то не знімаю вчасно. Ой, з молочком би ще супер. Мгм-гм-гм-гм.
Думаю, в мене не буде передоз передозування солодкого чи що. Думаю, все буде нормально. Ну, типу, що забагато з'їв. Угу. Зуби майже так не боліли. Ммм. Хочу замітити, що це цукерки від Любимова Kids. У нас ще лишається чотири цукерки. На яйці з'їм. Поки я їм, пишіть в коментарях, як ви відсвяткували Новий рік. Колі друзів, колі батьків, колі самих себе, <laughs> колі е, самотності. Ну, не знаю, пишіть. Я їм. Ноель. Що означає Ноел? Не знаю. Все, останні дві цукерки. З першого разу. Як бачите, все майже з'їв. Остання цукерка. Чекайте, на кожній цукерці малюночки різні чи? Чи одинаково? Одинакові. Я думаю, ставити може дев'ятку, бо легко йдуть. Думаю, хай буде. Поставимо цей раз дев'ять балів. Непогані. Легко йдуть, зайшли. Тому хай буде. Ставлю цими цукерками вже дев'ять балів. Угу.
From першого нуль першого дві тисячі двадцятого. Що, видно, створили це, придумали це чи що? М, першого січня двадцятого. Не знаю, мабуть. Коротше, дружні, м, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Ще раз всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, добра і радості. Коротше, поїли ось такі цукерки. Всім удачі, всім пока. Побачимось уже через пару днів у, на каналі. Коротше, всім пока-пока, дружні. Бувайте. Там. Поїли супер, поїли клас. Коротше, ось такі міньйони. Бачите. Якщо бачите. Чекайте, попробую вам нормально е- їх е- сфокусувати. О, получилося. Думав, не получиться. Ось такі міньйончики. Веселі та забавні. Там. Ось такі, бачите, той штурхає, той радіє, той кудись іде. Та, і ми всі цукерки з'їли, чотирнадцять чи скільки ми там рахували. Коротше, всім пока-пока.